Сьогоднішня зустріч у Донецьку на другому міжрегіональному економічному форумі президентів України і Росії має на меті щонайменше продовження політичного діалогу. Безумовно, що міжрегіональне співробітництво, прикордонна взаємодія – це будуть ті документи, які, скоріш за все, будуть підписані на двосторонньому рівні. Але все-таки треба говорити про те, що продовження діалогу необхідно як Росії, так і Україні, особливо в контексті тих подій останніх, які були в ці місяці, коли було певне тертя, певне непорозуміння і напруження у стосунках Росії і України. Зараз, коли ми знаємо про те, що відкладається можливе підписання угоди про політичну асоціацію з Європейським Союзом, я би сказав, що негатив в цьому для України полягає в тому, що проведення переговорів зараз з Російською Федерацією ми є трохи ослабленими. І в цьому контексті Росія може спробувати користуватися цими проблемами, які зараз виникли, тими недорозуміннями з Європейським Союзом, для того, щоб просувати свої ідеї. Але я сподіваюся, що все-таки керівництво України, президент Віктор Янукович таки розуміє це і буде відстоювати інтереси України. Плюс позитив у цьому, у цій зустрічі, у цьому діалозі – це те, що тільки особисті зустрічі дадуть можливість зняти напруження, а саме головне – почати будувати ту парадигму відносин, яка потрібна і Україні, і Росії. І сподіваюся, що після того непорозуміння, яке було в Україні, ми все-таки станемо свідками, коли Україна і Росія стануть рівноправними партнерами, а саме головне, будуть виходити з взаємовигідних інтересів як Російської Федерації, так і України. Я не думаю, що серйозно буде підніматися питання газу, хоча слід відзначити, що очікується приїзд і там мають бути і голова правління «Газпрому» пан Міллер, і голова «Нафтогазу» пан Бакулін, і ще деякі представники, там будуть високопосадовці і міністри з одної і з іншої сторони. Тому, скоріш за все, я би так сказав, можливо, формально не буде обговорення, але в кулуарах при особистих зустрічах, скоріш за все, це питання буде підніматися. Хоча воно не було заявлено в порядку денному, і тому розраховувати на те, що буде якийсь підпис документів, буде якась декларація, навряд чи потрібно.
На зустрічі президентів Росії і України питання газу, безумовно, буде підніматися. Я думаю, що два питання будуть головними. Це питання євроінтеграційних, скажімо, намагань чи зазіхань Росії, і друге питання – це газ. І, безумовно, ми розуміємо, що будь-які політичні питання, які будуть підніматися на зустрічі, їх неможливо буде вирішити без вирішення газового питання. Тобто, а, але очікувати, скажімо, від сьогоднішньої зустрічі того, що питання буде остаточно вирішене і будуть прийняті якісь або сенсаційні, або резонансні рішення, я б не став, тому що якщо виходити з логіки заяв, які вже відбувалися, і оцінки переговорного процесу, можна сказати, що Будь-які рішення, вони, по-перше, будуть стосуватися перегляду контрактів, все одно це буде стосуватися наступного року. Це позиція перша. Позиція друга, якщо буде прийнято рішення стосовно створення або спільних підприємств, або консорціуму з управління українською газотранспортною системою, знову ж таки, це залежатиме від процесу реструктуризації НАК «Нафтогаз України», тобто коли буде виокремлена компанія, яка буде займатися транзитом. Тобто ми можемо очікувати або підписання певних меморандумів, протоколів, або, скажімо, рішення більш, скажімо, таке вже вагоме чи остаточне буде прийнято вже у листопаді, коли планується проведення чергового засідання міждержавної групи, тому що, наскільки мені відомо, сьогодні форум носить більш формальний характер і між, між, міждержавна комісія буде зустрічатися чи проводити своє засідання пізніше. Україна знаходиться, безумовно, в патовій ситуації у цьому випадку. Якщо не вдасться домовитись з Росією стосовно зменшення ціни на газ, то, безумовно, це позначиться, по-перше, на цінах на тарифах, на цінах на тепло, і це позначиться на цінах на газ, тому що е, і перше, і друге є вимогою Міжнародного валютного фонду щодо надання Україні чергового траншу ем ве еф. Безумовно, е, якщо буде прийнято рішення про зниження, якщо вдасться домовитися з Росією про зниження, ці вимоги ем ве еф, вони автоматично відміняються, і ми можемо говорити про е, менш, скажімо, такий революційний е, підйом цін, тобто не як було в минулому році, скажімо, або не на тридцять відсотків, як заявляє пан Тігіпко, а поступово п'ять-десять відсотків щороку, що є нормальною практикою для всіх країн, у тому числі і Росії, яка має, має власні поклади нафти і газу, але для населення там все одно піднімається ціна щороку на п'ятнадцять відсотків.